Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я хочу приготувати ребро з чорносливом. Можна і не з чорносливом, можна з яблуками, можна взагалі приготувати просто ребро з цибулею. Ось у мене є кусок ребра. От. Купила я десь кілограм приблизно. От. Зараз я його поріжу на порційні кусочки по одному. Ось такі приблизно. І складаю в миску. Так, ребра я покришила, дівчатка. Тепер посолю добряче. Ну, добряче це як, нормально. Так, і спеції, хто які хоче. Я чорний перець добавлю. І ось приправа у мене до піци. Мені вона просто подобається, то я її майже кругом використовую. Це і все. Я багато спецій не люблю, а ви вже ж дивіться самі. Оце тепер хай вони трішки постоять у мене. Хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тепер, дівчатка, я нагріваю сковорідку, наливаю туди олійки і злегенько обжарюю. І буду складати в каструльку. Ось так, дівчатка, я обжарюю. Бажано з усіх сторін, злегенько. Дівчатка, тепер я буду складати ось так в кастрюлю. На дно поклала цибульку, морковку, лавровий листочок, але це за бажанням. Хочете кладіть, хочете ні. Я так люблю. Так, дівчатка, ребра я ось злегенько обжарила, поскладала. І оцей жир, і сік із сковорідки теж я заливаю сюди. Тепер буду готувати соус. Я налила трішки більше, ніж півбанки водички. Тепер соус, хто який хоче, домашній кладіть, купований, кому який подобається. Десь дві ложки беру томату, ні, три покладу. Соєвий соус, дві ложки. Гарно розбовтаю. Обов'язково, дівчатка, треба пробувати, тобто куштувати. Мені начебто цукру, не повну ложку. Зараз розбовтаю. Спеції можна якихось покласти, але м'ясо там уже гарне. От. Мені наче солі. Можна соєвого додати. Гарно треба викуштувати, щоб соус вам подобався, тоді все вийде.
Хто не любить соєвий соус, не кладіть. Просто посоліть та і все. Випробувала, дівчатка, довела до смаку, хто який бажає. Бо смак ребра залежить від соусу. Тепер я виливаю сюди в ребро цей соус і ставлю на маленький вогонь тушити. Ребра мої тушаться десь годинку. Скільки будуть тушитись, я ще не знаю. Ну, напевно, що недовго, бо все залежить від якості м'яса та й взагалі хто як хоче стушити. А тепер головне питання, а коли ж я буду класти чорнослив? Хто коли хочете, то, тоді кладіть. Можна покласти там на дно до цибульки, але я не люблю, коли дуже насичений смак чорносливу, то в мене ось є чотири сливи, то я думаю, напевно, що я дві покладу десь хвилин за десять чи за п'ятнадцять до готовності. І все. Буду виключати. Готуйте гарнір, хто який хоче. Можна картоплю, можна вермишель, макарони, рис гарно буде, тільки відварений просто. Оце таке, бо плов якось сюди не буде, не сильно буде пасувати. Ось так я приготувала ребра з чорносливом, з морковкою, з усім. Можна з яблуками, дівчата, тушити, буде, буде дуже смачно. Можна, як ідея для вечері теж. Можна на обід, а можна взагалі на святковий стіл. Головне з душею, і все буде добре. Кому цікаво, дівчата і хлопці, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, поради, пропозиції. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!